Садиба Мальовниця. Нас зустрічає господиня Тетяна Тарасенко в своєму чудовому родовому маєтку. Чудове місце для відпочинку, край села. Все з любов'ю. Ось вона відкрила музей гончарства, зробила тут соляну кімнату. Можна запекти овочі на вогні і скуштувати дибенецькі бульбеники. Це дибенецька така їжа. Ось є. Виробник місцевий крем-мед робить. Можна замовляти. Ну, це в Богуславі. Взагалі, Дибинці — це село стародавнє, яке славилося гончарством. І це Богуславський район. У нас дуже чарівно. <laughs> Запрошуємо наші гості, наші друзі в садибу Мальовницю.